До Олександрії завітав народний депутат України, перший заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань боротьби з організованою злочинністю і корупцією, член партії «Фронт Змін» Геннадій Москаль. Для містян нардеп провів зустріч, яка пройшла у режимі запитань-відповідей. Найбільше питань до нардепа надійшло політичних. Людей не влаштовує існуюча влада.
Шановні, ми прийшли, а звідки взялася ця влада? Вона що, на парашуті впала? Значить, шановні, ви її віддали в руки одні політичні сили. Ви її віддали на президентських виборах. Кого сьогодні карати?
Також олександрійців цікавила доля опозиції на майбутніх парламентських виборах. Нардеп пояснив, об'єднуватись опозиціонери будуть за принципом «один округ, один кандидат від опозиції».
Прийнято рішення на рівні центральних штабів, що у громадах має сама побачити, кого вона хотіла би і кому вона більше висловить довіру. Іншого шляху, шановні, абсолютно немає.
Крім політичних питань, людей цікавили й особисті. Усі звернення Геннадій Москаль пообіцяв розглянути на рівні Києва.
Ні одна скарга не залишиться поза увагою, тому що у людей накопилося дуже багато проблем. Люди в такому сьогодні депресивному, трошки агресивному стані, тому вони апелюють до Верховної Ради як до останньої інстанції.